І ще я сьогодні готую борщик. Завтра приїде донька з онуком, а він дуже полюбляє борщик. У нього ще не спитай, що ти будеш їсти, каже, борщ буду їсти. Ну, тож я йому приготую борщик. У мене реберця. Я їх варю вже десь годинки дві, можливо більше, щоб було м'якеньке. Підготувала я свої овочі, цибульку нарізала, картопельку почистила, водою залила, щоб крохмал з неї виходив, капусти нашинкувала, ну і буряк із морквою. Я їх тушу разом, не окремо. І ось таку пасту буду брати. Це я в А Т Б купила. І ще буду додавати трошки цукру. Підсмажили для борщика цибульку, зараз додаємо овочі, моркву та буряк. Після того, як висипала бурячок і моркву, додала цукор, щоб зберегти колір бурячка і моркви. Ну, моркви навряд чи збережеться колір. А от бурячок ще був червоненький, то відразу додаю цукор. Додала томатну пасту, воду я не додаю, зараз все перемішаю. Чому не додаю воду? Тому що буряк дуже соковитий. Я поки його терла, то багато соку було. Ретельно перемішала зажарку. Зараз на маленький вогник поставлю, накрию кришкою і нехай собі тушиться. Поки тушиться зажарочка, я вже додала картопельку у бульйон разом з м'яском. Я не достаю м'ясо, не витягую кісточки. Ну, я так готую. Морква з буряком вже протушкувалися, майже вже готові. Я довожу до готовності, щоб в борщі вони там в кастрюлі не варилися довго. Закипіла картопелька. Я трошки почекаю, щоб вона трошки проварилася, але ж потім буду додавати капусточку. Я не роблю сильний вогонь, хочу, щоб воно так варилося на маленькому вогні, знаєте, як в селі в печі. Печі в мене немає, тому буду на газу якось так варити, але на дуже маленькому вогнику. Так, картопелька вже майже приготувалася. Ще не геть, але вже майже готова. Зараз я додам сюди капусту і нехай трошки провариться. У нас вимкнули світло, як то кажуть, недовго музика грала і недовго фраєр танцював. Так і у нас виходить. Додала капусточку.
Трошки проваримо і потім будемо додавати нашу зажарку. Дочекались, поки закипить капусточка в борщі, і тепер будемо додавати нашу зажарочку. Все ретельно перемішуємо. І зараз будемо додавати сіль, перець, все за смаком. Кому як подобається. Так, додала я сіль, перчик, все за смаком, спробувала, трішечки додала водички, тому що бульйон, поки я бігала, википів, а бігала я в магазин за фаршем для голубців. Тож я додала трошки водички, кип'яченої з чайника. Сиру воду я не додаю. Тож дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока! Ось так я ще потримаю його на маленькому вогні хвилин двадцять або тридцять. Потім все виключаю і все, борщик готовий. Смачного всім!